Новий Suzuki Swift. Нове покоління культового сітікара нарешті дісталося офіційної дилерської мережі в Україні. Автомобіль зазнав кардинального редизайну і отримав абсолютно новий сучасний вигляд екстер'єру та інтер'єру, а також найновіші системи активної безпеки і електронні помічники. Привабливий дизайн нового Swift випромінює свіжість, яскравість та сміливість. Кольорова лінійка Swift складається з дев'яти однотонних варіантів і чотирьох варіантів двоколірного виконання. Новий Swift має сучасний комфортний салон з максимально ефективним розподілом простору. Аудіосистема з дев'ятидюймовим ейч ді-дисплеєм має функцію дублювання показників бортового комп'ютера. Головний пристрій, звісно, підтримує Apple CarPlay та Android Auto. Розетка на дванадцять вольт і ю ес бі-порт для підзарядки мобільних пристроїв входять до базового оснащення. Абсолютно новий один і два літровий бензиновий двигун водночас поєднує в собі відмінні драйвові характеристики та чудові показники витрати пального. Для Swift пропонується дві трансмісії на вибір – п'ятиступенева механічна або економний безступеневий варіатор. Встановлена на Swift легка та компактна система м'якого гібрида ес ейч ві ес відображає оновлену концепцію Suzuki у створенні автомобілів. Система складається з електродвигуна з функцією стартер-генератора та високоефективної літій-іонної батареї. Підвіска хетчбека забезпечує комфорт під час поїздки і водночас чудове зчеплення з дорогою та стійкість керування. Реакція автомобіля на кермо та стійкість у поворотах підкреслюють спортивний спадок. Новий Swift має розширені функції безпеки та найсучасніші електронні асистенти у будь-якій комплектації. Автомобіль в Україні представлено в двох комплектаціях джі ел плюс та джі ел ікс, обидві з переднім приводом. Вартість нового Swift стартує від семисот сорока однієї тисячі гривень.